Всім доброго дня. Зараз зайдемо, подивимося, що у нас тут робиться в розсадничку нашому. Опа. Так. Ага, це я вчора відкрив ввечері. Зараз, мабуть, накрию днів два-три. Хай закаляється. Це у нас що тут? Мальвінка, дивіться, яка гарна. Це їй вже десять днів, можна навіть подивитися, який корінчик. О, слабенький, не хоче витягуватись. Он такий сильніший, наче. Ні, ще не дуже. Мабуть, із-за того, що ночі холодні, у нас перепади. Ага, ось бачите, який корінець такий ще. Ще не дуже, але все буде добре. Дуже, да, великі перепади. В день у нас двадцять п'ять двадцять вісім, а, а вночі до одинадцяти-дванадцяти опускається, тому, тому так. О. У мене тут вже й жаби завелись, блін. Стрибають. Що тут моя Азія? Багатостраждальна. Ну таке. Трохи є, трохи нема, не знаю скільки тут. Надіюсь, половина буде нормальна. Ну ось тут уже, це що я показував в кінці, то трохи наче краще. Так, добре, що хотів сказати. <clears throat> Що хотів сказати насчет продаж. Хто хотів би собі ще полуничку, то, мабуть, буде саме ближче, це десь на початок, середину, навіть, мабуть, на середину вересня. І що я буду продавати, це ось клері отака, це ранні сорти. Потім Альба, отака гарненька, і Амі. А, ну і ще <clears throat> Азія, тому що я її ще раз буду ставити, багато ще собі треба ставити, ну от Азія теж ще буде. Все, Мальвіна, Мальвіну вже не буду продавати, ремонтантні теж не буду продавати, бо все собі вже залишаю, і ремонтантні, і Мальвіну, це пізній сорт, то вже якби замов... на... Да, на замовлення я вже не беру. На них тільки ось на ранні це три сорти і на Азію. Все. Оце все, що хотів сказати. Тому такі справи. Е, і ще десь, мабуть, буду продавати приблизно до кінця вересня. І тоді вже буду займатися вже в жовтні своїми посадками.
А вам рекомендую до, рекомендую до жовтня посадити вже. Бо хто його знає, яка там буде зима, це я вже. У мене завжди так виходить, що я десь від десятого до двадцять п'ятого жовтня в мене посадки полуниці. Ну, в принципі, непогано, бо зими в нас наче не такі, не такі і холодні, але цього року я не знаю. Літо холодне, то хто його знає, яка там буде зима. Дивіться ще, хто може хоче собі дуги на, на грядочку для полуниці, чи там ще для чогось, я не знаю, для чого їх ще можна використати. Дивіться, ось така, такі я робив. Може, хто на каналі бачив, у мене були такі парнички з пластикової арматури. Отак. Вона дуже легка, ось такими петелечками для мотузка. Отак в каплі. Зараз можна достати. Дуже легко. Зараз достану, бо вона зв'язана. Бо багато хто запитує за них. То дивіться, два метри. Це в неї є два метри. І ось тут вона виходить десь, мабуть, по тридцять сантиметрів я робив, чи двадцять п'ять, чи тридцять. Отак землю застромлюєте, дуже вона, в принципі, хорошо йде. Але тут зараз тут в мене твердо. Так. Зараз покажу, де м'якше, бо в стежку. Ось отак. Ось, бачите, отака. Зараз і легесенько вона собі гнеться. І отак. І виходить отака конструкція. Все. Ось з одної сторони можна отак. Тут мотузком і виходить натягувати плівку. І ось кріпиться ще до одного кінця. Отак. Одна така дуга буде коштувати двадцять п'ять гривень. Тому кому потрібно, зараз продаю.